Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Надя, хто наступним буде боротися за місце у прямому ефірі?
Я хочу бути наступна.
Хочеш?
Емоції зашкалюють.
А наступною буде вокальна сила моєї команди. Дівчина, яка в буденному житті працює у пекарні, а в душі справжня співачка Оксана Позивай.
Все, пішла.
Давай. Давай, давай.
Зустрічайте, Оксана Позивай з Києва.
«Голос країни» на той момент був для мене вирішальним етапом у житті, коли я обирала, ким бути далі.
Зараз я артист 24/7. Я дуже вдячна саме «Голосу» за те, що допомогли мені прийняти саме це рішення. Зараз ми стоїмо на кордоні, тому що ми їдемо до Європи, і я з командою Діми Монатіка, і далі ми в благодійних турах збираємо гроші, тому що не час зупинятися, війна йде, і тому ми повинні діяти, збирати гроші і далі надихати наших людей повсюду.
Пісню обирала сама і дуже давно хотіла її заспівати, але вона дійсно емоційно складна. Там людина співає до місяця в надії, що хтось там її чує. Пісня про втрату. Хотіла би цю пісню присвятити саме тим людям, котрі зараз переживають втрату, жалобу. Дуже надіюсь і вірю, що ви все ж таки не один, що на небі нас дійсно хтось обов'язково чує.
О, це... Я цю співачку дуже люблю, вона класна. Ви крута.
Всі так хвилюються. Я на бекстейджі був, вони так хвилювалися всі. Такий електромагніт такий, знаєш.
Ну, їх можна зрозуміти. Я пам'ятаю, от нокаути для мене був такий вирішальний день.
Вирішальний.
Це дуже страшно, так. Да.
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbor think I'm crazy, but they don't understand. You all I had. You all I had. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you.
In hopes you are the other side, talking to me too. Oh, am I fool who sits alone, talking to the moon, trying to get to you? In hopes you are the other side, talking to me too. Oh, am I fool who sits alone, talking to the moon?
Фірман.
Оксана Позивай! І це було фірмово, знаково!
Оксаночка, я можу сказати, що ви абсолютно точно сьогодні виїхали на характері. Були трошки нечисті ноти, це було, але була харизма, була артистка на сцені. Ви боролися за це місце, і я вас цим дуже-дуже вітаю.
Дякую.
Можливо, так, були якісь нюанси, але той пуш і та енергетика, яку ви віддаєте, для мене вона найважливіша. Я розумію, що це вокальний конкурс, 100%, але мені подобаються артисти, які вміють працювати на сцені.
Дуже дякую.
Я
Що думаєш?
би хотів її бачити. Якщо б це була моя команда, так, я би хотів її бачити.
Прямих, так?
Щось мені вже нервово стає.
Ви знаєте, Оксана для мене найстабільніша людина в моїй команді, тому що на жодній репетиції не було взагалі там ніяких нот мимо. Ми взяли Bruno Mars саме через те, що для неї це був вокальний виклик заспівати десь там фальцетом. Вона так ще досі ніколи не робила. І вона прийшла на цей проект для того, щоб розвиватися. За це тобі дуже дякую, що ти не побоялася. Але я дійсно згодна з тим, що чомусь так сьогодні склалося, що це було не так впевнено. Якщо можна, давайте зробимо останній приспів впевнений, щоб Оксана заспівала ще разок. Добре?
Добре.
Там же ж модуляція в тебе йде.
Так.
Ось цей. Я просто дуже хочу тобі дати місце в кріслі, тому хочу побачити зараз трошечки по-іншому, щоб було.
О, ну все. А якщо ні?
Ще один шанс, це круто.
Talking to the moon,
Контролюємо.
trying to get to you.
Ось так!
In hopes you are the other side, talking to me too. Oh, I'm a fool who sits alone, talking to the moon.
Інша справа. Молодець, молодець.
Ні, ну професіонал, що скажеш.
Тепер, схоже, тренер задоволена і одразу пропонує стілець Оксані поруч з Олександром.
Сідай. Другий стілець твій.
Бабушка взяла корвалол моя. До речі, якщо що, то всім на всіх хватить. Капець.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.